Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог і сімейна лікарка. Тема етеру – як зменшити ризик захворювання на діабет, рак, інфаркт за допомогою харчування. Хвороби цивілізації. Чули про такі? Це неінфекційні захворювання, рівень яких зріс у минулому столітті і продовжує постійно зростати і зараз. Пов'язано це з неправильним харчуванням, гіподинамією та екологією в сучасному світі. Як ми з вами можемо знизити ризик діабету, раку і серцево-судинних захворювань? Їжте багато цільних продуктів. Це продукти, які піддаються мінімальній обробці. Овочі, фрукти, цільні зерна, горіхи та насіння. Ці продукти багаті на вітаміни, мінерали, клітковину та антиоксиданти, які зменшують запалення і таким чином захищають від хронічних захворювань. Обмежте доданий цукор і рафіновані вуглеводи. Їжа з їх високим вмістом може призвести до збільшення ваги та діабету. Коли в раціоні багато цукру, то рецептори на клітині стають нечутливими до інсуліну, гормону, який цей цукор переносить. Виникає спочатку стан інсулінорезистентності, коли багато інсуліну і багато глюкози. Це перший крок до виникнення цукрового діабету, на який ми ще можемо вплинути за допомогою харчування і фізичних навантажень. Обирайте здорові жири. Вживайте джерела ненасичених жирів, такі як авокадо, оливкова олія, горіхи та жирна риба. Ці жири допомагають знизити рівень поганого холестерину і мають протизапальну дію. Обмежте насичені та трансжири, які містяться в червоному м'ясі, вершковому маслі та оброблених продуктах. Надавайте перевагу рослинним білкам, таким як квасоля, сочевиця і тофу. Вони можуть знизити ризик деяких видів раку. Рослинна дієта асоціюється з нижчими показниками ожиріння, серцевих захворювань і діабету. Виключте алкоголь. Не існує безпечних доз. Будь-яка кількість пошкоджує клітини і має цитотоксичну дію. Пийте воду. Вживання достатньої кількості води має важливе значення для транспортування поживних речовин в організмі, для підтримки травлення і для всіх метаболічних процесів всередині клітини. Слідкуйте за розміром порцій. Навіть здорова їжа може сприяти збільшенню ваги, якщо з'їдати її у великих кількостях. Дотримуйтеся правила здорової тарілки, де одна друга частина складається з овочів і фруктів. Ще одна четверта частина – це цільнозернові продукти, і ще одна четверта – це нежирний білок. Розгляньте такий план харчування, як середземноморська дієта. Вона багата на фрукти, овочі, рибу та цільнозернові продукти і має доказову базу в профілактиці виникнення хвороб цивілізації.
Залишайтеся активними. Хоча це не дієтична порада, фізична активність доповнює здорову дієту і важлива для зниження ризику хронічних захворювань. Це базові прості правила. Впроваджуйте їх в своє життя, і ви значно зменшите ризик виникнення хвороб цивілізації. Будьте здорові!